Я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми сьогодні з вами працюємо над текстом Алевтини Волкової «Перший подих осені». Стежечка-мережечка привела всіх в клас, стежечка-мережечка тішила всіх нас, дарувала красу й цвіт і запросила у казковий світ. Йди по цій стежині, дитино, даруй любов і тепло, і пам'ятай, ти людина, вчись, думай, твори добро. Почнемо з мовленевої розминки артикуляційна зарядка. Вдихнути повітря через ніс, видихнути через рот. Губи трубочкою. Дме легенький вітерець. Спробуємо, набираємо через ніс і видихаємо через рот. Язичком почистити губки. Спробуйте. Чистомовка. Я читаю, ви повторюєте. Би, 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 пішли діти по гриби. За, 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 десь замекала коза. Лі, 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 бігли дітоньки малі. Працюємо над скоромовкою. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював, та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Читаємо разом. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював, та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Швидше. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював, та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Ще швидше. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював, та й приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Ми будемо вдосконалювати навички свідомого виразного читання. Читаємо правильно. Відчутний, серпанку, розсіюється, піднімається, яскравістю, небосхилі, різнокольорові, оксамитові, чорнобривці, спохмурніє, рівнодення. Відгадайте загадку. Там доорює, там сіє, трусить яблука в саду і малює, як уміє, на листочках і листках, ну й завзята ж у роботі. Так зате вся в позолоті. Що це? Так, це осінь. І ми читаємо з вами Текст Алевтини Волкової «Перший подих осені». Послухайте текст і подумайте, чому авторка назвала свій твір саме так. Перший місяць осені – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні ще теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється, піднімається сонечко і обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю, здається, що літо повернулося. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, та воно вже не таке гаряче, як улітку, а ніжно ласкаве, лагідне. Повітря прозоре й легке, проте зменшення світла і зміна кольорів у природі вказують на осінь. На газонах квітнуть ще яскраві різнокольорові айстри й жоржини, червоні канни милують око оксамитові чорнобривці. Та як тільки набіжить хмаринка, спохмурніє сонечко, одразу стає видно, як змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і в парках устеляються першим жовтим листям доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези й липи, клени й сосни та переносить їх на далекі відстані. Помітно скорочується день. 23 вересня на всій земній кулі день дорівнює ночі. Рівно по 12 годин кожний. Тому й звуть його днем осіннього рівнодення. Після нього ніч стає довшою, а день зменшується. Настають короткі осінні дні. Швидкими кроками вступає осінь у свої володіння. Давайте відпочинемо з вами.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука І груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. А далі дайте відповіді на питання. Про що розповідається в тексті? Чому авторка називає вересень першим подихом осені? Знайди в тексті і прочитай, якими називає авторка вересневі дні. Чому? Які ознаки літа можна спостерігати у вересні? Сонце восени таке саме, як улітку? Доведи свою відповідь рядками з тексту. Поясни, як ти зрозумів або зрозуміла такі вислови: день народжується, туман розсіюється, початок вересня дивує, вступає осінь у свої володіння. Скільки в тексті абзаців? Який абзац складається з одного речення? В якому абзаці розповідається про осінні квіти? Які дерева згадуються в тексті? Що про них розповідається? У якому абзаці про це йдеться? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці питання. Скільки картин ви змогли б намалювати до цього оповідання? Які кольори б у них переважали? Так, до цього оповідання можна намалювати безліч картин. Я впевнена, в кожного з вас буде маса предложень для зображення ілюстрацій, для різних ілюстрацій до цього тексту. А кольори, які б в них переважали? Мабуть, би золотисті, так? Тому що осінь у нас з вами золота пора. Послухайте вірш Марії Хоросницької «Осінь».
Хоросницька Марія. Осінь. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишень. І малює осінь жовтим по зеленім.
Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба в неї і рожева. Ще відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком оминає. Їй не шкода фарби й часу, ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини.
Якою ти уявляєш осінь з цього вірша? Чим зайнята осінь у цьому вірші? Які фарби має осінь художниця? Якою ти уявляєш осінь з цього вірша? Якою вона так, це була гарна художниця, яка малювала по деревах. Які фарби? Так, жовтим по зеленим. Ваше домашнє завдання. Підготуйте ілюстрацію, як ви уявляєте осінь художницю. Короткий запис, щоденник. Ілюстрація про осінь художницю. Ми з вами на минулому уроці домовлялись, що вам треба завести щоденник читача, в який ви будете замальовувати ілюстрації, записувати свої враження про уроки і про тексти, які ви прочитали. От вам таке завдання – намалювати ілюстрацію осінь, якою ви уявляєте осінь художницю. І в кінці вправа емоційна ромашка. Виберіть ромашку, як вам працювалось на уроці. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!